Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Друзі, вітаю! Це Андрій Дрозда. І сьогодні ми з вами оглядаємо ситуацію на фронті і на карті бойових дій станом на 5 червня, на понеділок. Початок тижня маємо і дуже багато новин. Ну, по-перше, Міноборони Росії заявило про те, що почався повномасштабний наступ Збройних сил України на південно-донецькому напрямку, тобто біля Вугледара, там от сусідня ділянка фронту горить і палає. Є там просування наших військових, сьогодні в деталях розберемо. Тим часом бої тривають не лише на півдні, але й на півночі, на російській території, у Шебекінському окрузі. Ніяк не можуть росіяни стабілізувати ситуацію у боях проти інших росіян. Власне кажучи, там розгортається ситуація біля Шебекіно. Крім того, генерал Сирський розповів про успішну контратаку наших збройних сил на Сватівському напрямку. Там маємо успіхи. Ну а Пригожин уже кричить, що армія Росії драпає з-під Берхівки на північ від Бахмута. Ті позиції, які кров'ю і тілами своїми от прямо вкривали вагнерівці, тепер покинуті, і Берхівка переходить уже частково до рук Збройних сил України. Чи це так, чи ні, так само будемо сьогодні розбиратися. А ще у вагнерівців там своя війна почалася проти регулярних військ російських, і вони вже беруть в полон навіть командирів батальйонів. Там так само дуже цікаві процеси, які коротко оглянемо. Ну, зараз рухаємося, не втрачаємо часу безпосередньо до карти бойових дій і почнемо, власне кажучи, із Шебекінського округу. Тут у нас ситуація така дуже цікава і гаряча вже декілька днів. Перетнули знову кордон підрозділи РДК. Це буквально кілька рот, буквально невеликі такі мобільні підрозділи, які перейшли кордон, ну, в районі приблизно тут, де Сіверський Донець перетинає кордон України і Росії. І якраз в районі селища Нова Таволжанка. Тут продовжувались бої впродовж цієї доби. Нову Таволжанку навіть РДК контролювали підрозділи і запрошували туди приїхати губернатора Гладкова для того, щоб поговорити і віддати йому кількох російських полонених. Гладков не наважився приїхати. Призначав він побачення, значить, цим добровольцям із РДК в Шебекіно, сусідньому містечку, місті навіть можна так сказати, там близько 40 тисяч людей живе, доволі серйозне місто, районного такого масштабу. Але в Шебекіно теж не склалося, зрештою ця зустріч не відбулася. Ну і хто такий Гладков, щоб диктувати свої умови, значить, добровольцям військовим із РДК, якщо вони володіють ініціативою в цьому районі і нав'язують свій темп, так би мовити, боротьби, бойових дій і битви за територію уже на Білгородщині. Ми бачимо сіру зону, яку намалювали автори мапи Deep State у прикордонні. Якраз вона примикає до української території, але насправді там бої тривали ще далі. В Новій Таволжанці, як я вже сказав, це вже далеко за кілька кілометрів за цю сіру зону. Сіра зона – це, мабуть, навіть та територія, яку більш-менш контролювали бійці РДК. Ясно, що їх мало і контролювати більшу територію вони не можуть. Поки що фактично відбуваються такі промоакції РДК і Легіону Свобода Росії. Вони через розголос після цих рейдів і операцій фактично набивають собі списки охочих приєднатися до їхніх підрозділів і збільшити їхню чисельність. Можливо, ці роти, а то й батальйони добровольчого корпусу російського скоро перетворюються в якісь батальйонні з'єднання або ж навіть в якомусь більш віддаленому майбутньому у бригаду. Хто його знає, може бути і таке, і тоді такі великі вже підрозділи зможуть і масштабніші операції проводити. Поки що це такі мобільні нальоти, мобільні рейди, вривання на російську територію і спроба навести якомога більше шуму. Ну і, власне, робота цих підрозділів була, як я вже сказав, у селищі Нова Тавільжанка зафіксована, там тривали бої. Крім того, просунулися на кількох інших напрямках в північному керунку, в північному напрямку російські добровольці. І загалом відбувається тепер перекидання додаткових резервів у Шебекінський округ сюди з боку Росії. Вони намагаються трохи підсилитись тут, щоб давати бій, реагувати, перекривати можливі напрямки просування російських добровольців, якраз які є антипутінськими і намагаються боротися з путінським режимом. Крім того, звичайно, працює артилерія, міномети, накривають вони росіяни, мається на увазі, із своєї території і Вовчанський район на Харківщині. Тут бути небезпечно у Вовчанську, як і в сусідніх селищах, от в Вільчу прилітало днями, і загалом тут поруч цей район є фактично під обстрілами такими доволі системними, і щодня там рясно прилітає. З'явилась також така карта бойових дій, точніша, ніж тут на Deep State. Отже, де відбувалися сутички, бої, ми бачимо на цій мапі. Зеленим кольором позначена та зона, яка є сірою на Deep State, і зовсім поруч ми бачимо Безлюдівка, Шебекіно, інші населені пункти, Тітовка, куди прямували російські добровольці, де вони з'являлися так чи інакше, або ж влаштовували там бойові дії, сутички. Ну і тим часом Шебекіно, саме Шебекіно дуже від цих обстрілів постраждало. В кількох місцях ми бачимо зруйновані будинки. От на кадрах, які з'явилися на фото із Шебекіно, помітно, що місто дійсно зазнає обстрілів, зазнає руйнувань в ході цих бойових дій, і от воно вже так фрагментами нагадує і українські прифронтові міста, які росіяни обстрілюють постійно. Ну тут в цьому випадку бачимо самообстріли. Очевидно, що це російська армія накриває з переляку, що диверсанти вже всюди, на кожному квадратному метрі, накриває і Шебекіно. Шебекіно евакуювали, а це не жарти, це десятки тисяч мешканців, які звідти були змушені виїхати. Отож, там, очевидно, маємо найменш укріплену таку ділянку російського кордону, де пропустили удар саме федеральні війська, ФСБ, прикордонники і так далі. Черговий прорив, черговий удар, і та історія все ще не закінчена. Хоча відомство Шойгу прозвітувало, що ворога вже відтіснили на українську територію. Ну, навіть якщо відтіснили, то прорветься в іншому місці. Тим часом ми вже перемістили мапу на Харківщину, у Куп'янський район. Це якраз район ріки Оскіл, села Масютівка, де відбуваються бої, Дворічна, трохи вище зараз цей район оглянемо. Отже, по Осколу були заяви російських, значить, різних джерел, воєнкорів, пропагандистів, що вдалося висадитись їм на іншому боці Осколу, вже на контрольованій українцями території у Новомлинську. Ця інформація не підтверджена, про це пишуть і автори Deep State, що будь-яку висадку ми підтвердити тут не можемо, це може бути російський вкид, пропаганда. На мапі, відповідно, змін теж немає. Бачимо, що тут лінія бойового зіткнення йде по ріці Оскіл чітко. Новомлинськ у нас вже розташований з іншого боку, де були присутні українські сили. Крім того, тут такий цікавий рельєф, тут теж є такі виступи, височини, круті схили пагорбів, ну такого плато, яке далі піднімається в бік Фиголівки і інших населених пунктів. Тобто це село таке на крутому березі Осколу розташоване, і рельєф тут дозволяє, в принципі, далі ворога не пустити, навіть якщо він у Новомлинську висадиться. Крім того, раніше, я нагадаю, були спроби окупантів розповісти, що вони вже в Дворічній опинилися на іншому боці від Гряниківки, але це теж було не підтверджена була інформація, і згодом вона підтвердження так і не отримала. В самій же Масютівці йдуть бої, тобто біля цього села, у лісах на південь від Масютівки. І у нас були сьогодні повідомлення від 92-ї бригади, від військових про те, що тут ситуацію вдалося стабілізувати, і фронт тут, наша оборона тримається. Крім того, генерал Сирський повідомив, відвідавши ці два напрямки, Куп'янський напрямок, якраз який ми оглядаємо з вами, ось від Куп'янська тут 10 кілометрів до фронту, і Сватівський напрямок, сусідній, зовсім поруч, трохи далі на південь. Отже, Сирський відвідав ці два напрямки і повідомив про те, що є тут у нас успіхи, є успішні контратаки. От, зокрема, пише він таке, що хоче відзначити роботу підрозділів 92-ї окремої механізованої бригади, які не лише відбили атаку ворога на Сватівському напрямку, але й успішно контратакували і просунулися вперед на 400 метрів. Яка це ділянка фронту, важко сказати.
Сирський цього не уточнює. Я лише скажу, що от в районі Новоселівського Кривошиївки йшли дуже активні Куземівки, йшли активні бої ось на цій ділянці фронту, якщо говорити саме про Сватівський напрямок, адже Куп'янський ми окремо оглядаємо. Зазвичай, крім цієї ділянки фронту, Новоселівське, Куземівка, сусідня буквально на південь ділянка, вона теж була доволі активною, це є Коломийчиха, Стельмахівка, Андріївка. Ось ця ділянка, і, можливо, десь тут і відбулися ці успішні контратаки 92-ї бригади. Крім того, Сирський відзначив і 80-ку десантно-штурмову бригаду, яка біля Бахмута вже в районі Іванівського лісу звільнила значну ділянку території. До Бахмута ми зараз і безпосередньо перейдемо. Ми тим часом сьогодні менше уваги Кремінній приділяємо і Білогорівці, тому що там відбуваються процеси вже нам знайомі. Окрім того, що фактично ми і тут спостерігаємо більшу інтенсивність бойових дій, більшу інтенсивність обстрілів. І в районі Ямполівки, Торського, це до ріки Жеребець, ближче до Лиману, куди ворог рвався, і також у лісах біля Діброви, Шепелівки, Білогорівки, по інший бік Сіверського Донця. Ці всі села є на передньому краю, не тільки села, але місцевість біля них, бо Діброва у нас, наприклад, там окупована, Шепелівка теж, Білогорівка під нашим контролем, але підступи до цих населених пунктів – це є поле бою, де бої стали інтенсивнішими за останні дні. Фактично по всьому фронту ми цю інтенсивність спостерігаємо. По Бахмуту. Далі про Бахмут говоримо. Отже, на південь від Бахмута, щоб не забути відразу ж слова Сирського про те, що 80-ка наша бригада у лісах біля Іванівського попрацювала успішно. Це ось приблизно ця ділянка фронту. Це може бути як ліс ближче до Бахмута, ось тут є такий масив, можливо, про цей масив йдеться вже безпосередньо підходи до Бахмута, або ж до Кліщіївки ці ліси тягнуться, далі вже поля починаються перед Кліщіївкою. Тут ми також за останні дні не спостерегли жодних змін, ще навіть від кінця червня. Діпстейт не вносить тут змін, але це не означає, що тут нічого не відбувається. Бої відбуваються позиційні, за окремі лісопосадки, на підступах до каналу Сіверський Донець, Донбас. Ось іде у нас цей канал, і фактично за нього тут теж постійно, за цю територію і рубежі біля цього каналу триває константна така безперестанна боротьба. Крім того, у нас Пригожина заява з'явилася стосовно Бахмута, і вона стосується не Кліщіївки, а якраз північного краю, північного флангу. Тут фасу боротьби за Бахмут і підступи до міста. Йдеться про Берхівку і фланг якраз північніше Хромового і Богданівки. Тож тут ми бачимо, що лінія бойового зіткнення зупинилася фактично на березі Берхівського водосховища, і далі тривала боротьба за інші позиції. Тут за лісопосадки, за ті ж підступи до залізничної колії. Ось у нас і такою волосинкою тягнеться тут залізнична колія, ми її промалюємо. І саме по колії теж намагалися розвинути успіх і наступати наші військові. Бачимо тут якраз зелений такий виступ, от він по колії рухається. Ну і далі прагнули ще північніше просунутися наші військові. Це останнім часом не вдавалося. Однак сьогодні Пригожин вийшов із заявою, Пригожин – засновник Вагнера, всі знаємо, із заявою про те, що Збройні сили України взяли під контроль вже навіть частину населеного пункту Берхівка, що звучить неймовірно. Кажуть у Пригожина, і він сам пише про те, що драпають в регулярні російські війська звідси потихеньку. Далі кричить позор, ганьба до Шойгу і до Герасимова у своїх дописах і виступах. Якраз Пригожин закликає Шойгу і Герасимова самим особисто прибути на цю ділянку фронту і до Бахмута, і, відповідно, з пістолетами повести свої підрозділи вперед на штурм, в атаку. Ви зможете, якщо не зможете, то помрете героями, заявляє Пригожин. Ну, ось така, знову істерична чи показово істерична, тобто хоче, щоб максимально емоційною здавалася ця позиція сам Пригожин, тобто, може, він просто грає на публіку, швидше за все так і є, він дуже цинічна особа, і повірити в те, що він щиро це все кричить і виступає, то складно в це повірити. Тож щодо Берхівки. Берхівка у нас на мапі Deep State досі у глибині розташована за цим водосховищем. І таке враження, що перебуває це село у безпеці від поки що українських намагань туди прорватися, бо поруч тут висоти захищають, певні пагорби, з яких можна вести боротьбу, вогневе ураження можна вести, так, оборону проводити. І також саме це водосховище, яке треба обходити. Але те, що написав Пригожин, воно якраз повідомляє нам про те, що Берхівка теж частково звільнена. Навряд чи це відповідає дійсності, можливо, відбулося якесь просування, ну, наприклад, в цьому районі, так, по залізниці в бік Берхівки українських військ в кращому випадку, або з іншого боку, з боку Дубово-Василівки вдалося просунутися вперед, і десь якісь там позиції опорники росіяни покинули, повтікали. Це лише наші припущення, поки що маємо одне ненадійне Джерело, яке ще й ангажоване і має свої інтереси для того, щоб подібну істерику розганяти. Це Пригожин, тому, відповідно, поки що чекаємо з висновками, якимись припущеннями. Але те, що напруження біля Берхівки є, то, мабуть, до цієї версії ми схиляємось також. Крім того, наші військові, Бахмутський демон, зокрема, пишуть у телеграм-каналі про те, що є північніше Бахмута певні успіхи, які вимірюються кількома позиціями і зеленками. Зеленки – це лісопосадки невеликі в полях, тобто не йдеться про стратегічний якийсь там, чи, ну, стратегічний – це голосно сказано, його навіть тактичним не назвеш. Про оперативний прорив до Берхівки не йдеться. Йдеться про те, що є певне просування тут, на цій ділянці фронту, північніше Бахмута, але навіть не уточнено, який саме, чи це Берхівка, чи Ягідне, чи біля Хромового. Поки мовчать, тому що треба закріпитися і розвинути цей успіх. Тож в місті поки що є наші сили, ворог до кінця Бахмут не взяв, ну йдеться про околиці Бахмута, про підходи до нього швидше за все. Про наступ поки що не говоримо, поговоримо про покращення тактичного становища перед ключовим ривком. Ну, але більше вже з'явилося оптимізму у наших військових, і це відчувається з їхніх коментарів, з їхніх дописів про ситуацію біля Бахмута. Ну і також ще одна знакова ситуація відбулася на південь від Бахмута в районі населеного пункту Озарянівка, Курдюмівка, Озарянівка. Це теж важлива ділянка фронту. Тут теж по якраз цьому каналу Сіверський Донець-Донбас пролягає лінія бойового зіткнення, і там вагнерівці зіткнулися у бойовій сутичці із підрозділами одного з батальйонів 72-ї мотострілецької бригади Збройних сил Росії. Виявилося, що ці представники, мотострілки, так, представники армії Шойгу мінували відходи вагнерівців, а вагнерівці на південь зараз і рухаються із бахмутівського цього котла, який фактично перетворюється помаленьку на котел. Тобто з Бахмута вони рухаються в бік Горлівки, Донецька, і далі їхній маршрут лежить аж на південь, десь в бік Маріуполя. Поки що кажуть так, що ближче до Азовського моря переміщають зараз вагнерівців, ну вони самі виходять, вже вийшли із Бахмута. Однак по цій дорозі, вздовж, наприклад, Курдюмівки, Озарянівки, певні труднощі їх спіткали, а саме протидія їхніх же ж колег, так би мовити, з окупаційної армії російської, які підкладали фугаси, щоб підривати вагнерівські транспортні засоби, і ще обстрілювали їхні колони на тому відході із Бахмута. В ході такого бойового зіткнення вагнерівцям вдалося роззброїти групу якраз із військових 72-ї мотострілецької бригади і взяти у полон комбата Романа Веневітіна. Це комбат якраз одного з батальйонів цієї 72-ї бригади. Той у стані алкогольної нетверезості, скажімо так, на відео розповів, що дійсно він вів такі обстріли сам особисто своїми підлеглими транспортних засобів вагнерівців, оскільки відчуває до них певну неприйняття, таку огиду і, власне, через ці емоції вирішив вступити в бій. Це ще раз вкотре показало серйозність конфлікту між вагнерівцями і підрозділами Міноборони Росії, тобто регулярною окупаційною російською армією. Вже публічний черговий такий випадок маємо, який свідчить про те, що роздрай відбувається і дезінтеграція в російській армії. Далі ми рухаємося в бік Авдіївки. Тут у нас загалом контрольована ситуація. Залишаються такими вартими уваги ділянки Кам'янка, Крута Балка зі сходу, де ворог намагався наступати, але тут оборона наша встояла. Ну і також спроби ворога прориватися з боку Водяного, в першу чергу на Северне і Первомайське. На захід теж тут ворог успіху не мав. Стосовно Мар'їнки скажу, що за добу Збройні сили України відбили тут реально десятки атак в межах міста, і незважаючи на підвищену активність росіян, тут змін не зафіксовано, працює артилерія, працює авіація ворожа, скидають бомби і в районі Авдіївки, і біля Мар'їнки. А ось справді дуже цікаві події відбуваються трохи південніше, біля Вугледара. По-перше, ми констатуємо, що біля Володимирівки у нас зберігається тут відвойована від ворога територія, доволі невеличка, але це теж була спроба промацати тут ворожу оборону і, можливо, прориватися в бік Волновахи. Про розвиток удару на Волноваху поки що ми не говоримо, однак цілком можливо, що він повториться трохи пізніше, синхронно із іншими ударами по цій лінії фронту, по Запорізькому напрямку, по Вугледарському, там в бік Маріуполя, по цьому відрізку фронту теж. Тому що один із ударів може бути відволікаючим, а інший основним. Після того, як ми в кінці минулого тижня обговорювали саме цю ділянку Володимирівка-Волноваха, то сьогодні вже всі говорять про ситуацію на захід від Вугледара. Це поруч із Великою Новосілкою кілька ділянок фронту. По-перше, йдеться про ділянку прямо на південь від Великої Новосілки, по річці якраз Мокрі Яли, яка тут протікає, ось Змії, це така дуже мальовнича цікава річка. І якраз населені пункти вздовж цієї річки і дороги, яка тягнеться на південь, є зараз полем бою. Йдеться про те, що українські військові тут атакують ворога в районі сіл Нескучне і Сторожеве. <clears throat> Отже, Нескучне у нас ось ще окуповане на цій карті, сусіднє з Времівкою село. І далі на південь ще один населений пункт Сторожеве, теж він огинається річкою цією Мокрі Яли, яка тече якраз вздовж поруч з цими селами.
Відповідно, тут продовжуються бої. Те, що Конашенков розповів, то йдеться про атаки кількох, а якщо точно бути, 8 українських механізованих батальйонів, 2 танкових батальйонів, 6 механізованих, тобто підсилених бронетехнікою, які, зокрема, на цьому відтинку фронту і західніше в районі Новодарівки і Рівнополя перейшли до наступальних дій. Росія, їхні Міноборони сьогодні вже звітували, що вони відбили всі ці атаки, ситуація контрольована. Однак у нас є декілька джерел, які говорять про те, що фронт тут подекуди і на 3 кілометри змістився на південь. Ну, зокрема, ІСВ дотримується такої точки зору. Є у нас і інші населені, є у нас і інші джерела, які пишуть про звільнення населених пунктів. От пишуть, зокрема, про звільнення Сторожевого деякі джерела, так, і, вочевидь, якщо Сторожеве звільнено, то і Нескучне теж. Щонайменше можна віднести до сірої зони ці два населених пункти і констатувати, що тут іде битва, іде боротьба, і відбуваються бойові дії. Ну, зокрема, альтернативна карта такого глядача, який Кравчук називається, якраз малює тут сіру зону на південь від Великої Новосілки. Отже, бачимо тут і Нескучне, і Сторожеве. Стоїть знак питання, адже мало джерел про те, чи дійсно тут закріпилися наші військові, чи відійшли звідси окупанти. Але навіть певні військові пишуть наші, які в телеграм-каналах присутні, так, про те, що тут бої відбуваються. Що ж, ми почекаємо офіційного підтвердження, тут динамічно ситуація може змінюватися. Також констатуємо, що в районі Рівнополя йдуть бої у полях на північ від Рівнополя і кажуть, що тут викорили ворога з кількох опорних пунктів у сірій зоні у полях на північ від Рівнополя, і вдалося нашим тут теж просунутися. Біля Новодарівки, яка теж опинилася тут у сірій зоні, теж було зафіксовано українську техніку і бої у полях. Тобто фактично у нас ситуація тут дуже-дуже підігріта, а це вже реакція російських воєнкорів, майже панічна, хоча пишуть вони ніякої паніки, але вочевидь йдеться про те, що паніка у них є. І вони пишуть про те, що під ударом в перспективі може опинитися і сам Маріуполь, і Маріуполь треба прикривати вже частиною резервів. Тобто зіграти на випередження, адже українці завдають ударів по кількох ділянках фронту на цьому напрямку. Вугледарсько чи Шахтарсько, його називають Шахтарським напрямком. Так, Вугледарський напрямок і напрямок на захід від Вугледара, Гуляйполе, Велика Новосілка, всі ці ділянки фронту зараз активізувалися. Тож, дійсно, є багато і відеосвідчень стосовно того, що йдуть тут бої, і, відповідно, Можна вже припускати, що тут лінія бойового зіткнення трохи змінилася, можливо, вона десь щось таке собою являє. Тобто це приблизно 3 кілометри, 2 кілометри вона сунулась на південь. Новодарівку вже дехто відносить в сіру зону, Рівнопіль ще ні, але це території на північ від цього села теж в сіру зону. Ну і кілька сіл, Нескучне і Сторожеве, цілком можливо, теж опинилися у сірій зоні. Поки що мало підтверджень, але багато сигналів стосовно того, що тут відбувається щось цікаве, скажімо так. Ну і в принципі це такий виступ, бачимо, на південному нашому фронті, який виділяється, який от більше на північ заходить, і зараз його почали зрівнювати, стісувати наші от військові, наші підрозділи кількох бригад, які тут задіяні, і зичимо їм успіхів на цій ділянці фронту. Ну і крім того, поговоримо про Херсон коротко наприкінці. Херсон обстрілювали із запалювальних боєприпасів, і з'явилися кадри застосування, знову ж таки, мабуть, з градів запустили такі боєприпаси по місту. Якраз нічні кадри, і добре видно, що це, ну, це не фосфор, мабуть, це просто запалювальні боєприпаси, які інші речовини використовують, але воно подібно і за ефектом своїм, і за зовнішнім виглядом. І вже денні кадри показали, що летіло по багатоповерхівці, по дворах у Херсоні, де не було ніякої військової техніки, ніяких об'єктів такого ж характеру військових чи стратегічно важливих. Не били от по фасаду висотного житлового будинку і спалили там у дворі в Херсоні автомобілі, які були припарковані. Тобто, ну, просто російський терор, злочинна діяльність абсолютно, коли б'ють по мирному місту. Ось такий у нас огляд сьогодні, друзі. Ми чекаємо з великим хвилюванням і надією якраз новин із Запорізького напрямку, і з ділянки, яку ми оглядали біля Вугледару в районі Великої Новосілки. Зараз там дійсно найбільша активність спостерігається, і хто його зна, можливо, це справді початок великого українського наступу. У нас вже червень почався, саме час, абсолютно саме час дійсно розгортати, мабуть, більш активні бойові дії і на цьому напрямку. Тож, дякую вам за увагу, дякую за ваші лайки, коментарі під відео. Радий знову ж таки починати новий тиждень із нового огляду. А вже завтра побачимося, буде більше новин, більше фактів, які ми зможемо разом обговорити. Тож до зустрічі.